Так, привітулічки. А, дивіться, набираю в клан. А, зроблений сьомий левел. Скоро буде восьмий. Треба люди на гру. Якщо є зацікавленість в стабільній грі, там два-чотири часи в день, то це і пишіть. Клан чотириста дванадцять. В принципі, так, народ набираю, але поки що просто для розвитку восьмого левела. І щоб потім вже клан скіли робити. Тоді вже буде Discord як пріоритет. Та вечірній прайм, в принципі, таке. Ось, значить, а, а з двадцять третього, ну тут читаєте, да, подробненько. Для нових персонажей буде бонус старт. Клубна карта, преміум, коробка з оружием. Рунки, короче, на автофарм навіть купон три години. То піздець. І ще така цікава тема, рейти на вихідні дні повишаються, типу. Так що заходьте. В принципі, народу багато. Усі залітають, грають. Так що давайте, люди. Приєднуйтесь.